Нові реалії. Через відсутність електропостачання у навчальних закладах є проблеми з харчуванням. З якими викликами мають справу батьки та керівництво ліцеїв і дитячих садочків Івано-Франківська, з'ясовувала Оксана Гуменяк.
Поки є можливість, діти будуть навчатися, кажуть франківські посадовці. Усі гуртом пристосовуються до викликів війни.
Місто Івано-Франківськ поки вчиться, є освітній процес і в школах, і в дитячих садочках. Наразі ситуація з харчуванням, ситуація з опаленням різна. Через те, що постійно є вимкнення світла, відповідно, котельні не встигають прогрітися. Якщо мова йде про дитячі садочки, ми ще маємо додаткове харчування переважно на електриці, тобто всі плити електричні і різне опалення. Тому інколи садочки дійсно не встигають зробити, до прикладу, сніданки, зготувати гарячі сніданки. Тоді вони просять в групу батьків догодувати дітей вдома зранку або дати з собою якийсь перекус. По школах харчування вже трохи краще, тому що у нас немає такої кількості харчування, як в дитячому садочку.
За декілька тижнів батьки вже звикли давати собі раду із дітьми. На годиннику 6:30 ранку. Ліцеїстці Анастасії мама готує перекус на навчання.
От і окріп, ним спершу ошпарюємо наші термоси, так їжа зберігається теплою протягом кількох годин. І маленький роточок. Закриваємо. І за кілька хвилин можна ставити добре прогріту їжу.
Зараз уроки теж скорочені, тобто, що вона могла, якщо вона по сьомій виходить з дому, а приходить десь година друга, третя, що вона могла щось в школі перекусити. Це і зазвичай сухий перекус, і плюс з собою чогось теплого. Абсолютно все, що є в хаті. Каша, м'ясо, та що завгодно. Всі в однакових умовах через те, що дуже сильні перебої світла. Так попало, що лінія, і в школі світла більше немає, аніж є воно. І тому останні десь 2 тижні нас попереджали, що можуть бути перебої, дайте з собою щось. І виходимо з того, що є. Зате в класах тепло. Тобто єдина проблема – це дати з собою харчі, вчаться в світловий день.
А ось у п'ятому ліцеї світло вимикають згідно з графіком. У закладі діти вчаться, а от із онлайном та харчуванням вже гірше. Аби приготувати гарячі страви, вихід знайшли.
Придбала газову плиту з балоном, і ми кожен ранок готуємо сніданки і обіди. В цей час ранковий немає ніколи світла. Але діти у нас харчуються, відповідний асортимент, різноманітні салати, які не потребують зараз затрат електроенергії. От на завтра вже в нас будуть курячі відбивні, курка тушкована у сметанному соусі. Так що різноманітний асортимент.
Ну, важче з гарнірами.
На цій газовій помічниці кухарка Тетяна Юськів готує болоньєзе та тушкує капусту, аби діти мали гарячі страви на обід.
Для приготування болоньєзе потрібна морква, цибуля, яка протушковується, потім додаємо фарш, заправляємо спеціями, даємо соус або томатної пасти. Десь хвилин 40 потрібно на цей процес, тому що все одно треба, щоб добре морква дотушкувалася і м'ясо, щоб було готове, а не сире.
До таких умов готувалися заздалегідь, кажуть посадовці. Втім, і тепер купують генератори та буржуйки, однак багато нюансів залежить і від адміністрації навчальних закладів та самих батьків. Аби діти не мерзли, питання, яке пріоритетне для франківських чиновників і де можливо, вирішують його.
Наразі дуже тяжко і знайти відповідної потужності генератор, який би потягнув всю школу, який би потягнув би плити, який би потягнув опалення, освітлення. Плюс ви знаєте, що генератор не може постійно працювати, так? 8-6 годин йому постійно потрібна перерва. Відповідні генератори наразі зараз і немає в продажі в такому доступі. Ті, що є і якими ми зараз забезпечуємо школи, вони переважно будуть для пунктів обігріву і для підвалів, для укриттів.
Навчання у закладах середньої освіти та дитячих садочках Франківської громади поки у звичному режимі.